Команда президента йде у наступ на Київ, і я не обмовився, усе дійсно так і виглядає. Останні обстріли Росії спровокували неабиякий скандал в столиці. Як так сталося, що після одного однісінького масштабного удару Росії по Києву перед опалювальним сезоном відбулися масові перебої з електрикою, будемо відверті, прямі влучання у столичні ТЕЦ? У Зеленського знаходять винних, і найпершим під ударом опинився міський голова Віталій Кличко. Мовляв, саме мер мав збивати дрони і захищати енергетичні об'єкти під час ударів Росії. Але давайте почнемо спочатку. Обов'язково підпишіться на канал, щоб ми потім не загубилися в Ютубі, і погнали. Ще у вересні, після зустрічі з президентом США Дональдом Трампом, спочатку Зеленський, а потім ціла команда українських дипломатів, той же Сибіга, глава МЗС, почали робити досить сміливі заяви про можливий блекаут у Москві як відповідь на удари по енергетичній інфраструктурі України. Через якийсь час в інформаційному полі потім спливли ще й томагавки. Окреме відео про них, до речі, подивіться на моєму YouTube-каналі. Але буквально після кількох ударів Росії по українській залізниці в Сумській та Чернігівській областях, знищенню газової інфраструктури на Полтавщині і Харківщині, а також енергетичного колапсу в Києві з першим блекаутом у цьому сезоні, стало абсолютно зрозуміло, що ані Фламінго, ані американські томагавки на Москву не полетіли і дзеркального удару не відбулося. Заради справедливості я тут скажу, що були удари по ТЕЦ в Білгороді. Але погодьтеся, масштаби відповіді дещо розходяться із завищеними очікуваннями, коли особисто президент обіцяє блекаут у Москві. А далі ще більше я вам скажу. На початку жовтня риторика української влади дуже стрімко змінюється. Так вже Зеленський не заявляє про удари по столиці Росії, а натомість у відповідь на питання про те, що ж буде з українською енергетикою, тобто чи буде взимку у нас світло, чітко каже: «Я не знаю». З таким заголовком навіть виходить плюсівська ТСН. А от замість погроз дзеркального удару тут і зараз Зеленський знаходить вже інші формулювання. Президент каже, що Україна буде накопичувати виробництво, аби Росія змогла відчути подібне до того, що відчувають українці після обстрілів. Очевидно, що такий посил звучить вже не настільки багатообіцяюче, але хоча б стає зрозуміло, що розраховувати на так звані миттєві удари помсти аналогічного масштабу поки не доводиться. Залишається питання, навіщо було так гучно анонсувати, щоб потім так тихо з'їхати з цієї історії? Найбільше оптимісти кажуть, що влада реально могла розраховувати на суттєву допомогу в цьому питанні саме від Дональда Трампа після зустрічі в Нью-Йорку. Хоча, як ми знаємо, західні ЗМІ про це масово пишуть, що американська розвідка ще з літа активно ділиться розвідувальними даними щодо ударів по енергетичній інфраструктурі Росії.
Та пропоную повернутися до обстрілів Києва. Ось вам народний депутат «Батьківщини» Олексій Кучеренко засвітив у мережі фотографії з місця ураження об'єкта критичної інфраструктури у Києві. Світлини розміщені, мабуть, для того, аби росіяни змогли отримати додаткові підтвердження про те, що наскільки ефективно влучили у свої цілі. Але менше з тим, наш народний обранець увагу звертає на зовсім інше, а не на ці фотки. Що, мовляв, усілякі боксери і полубоги у київській міській владі мають потурбуватися про захист Києва, це його прямі цитати, адже вони нічого не роблять. Очевидно, Кучеренко має на увазі, що Київ не захистили від обстрілів і винен у цьому Кличко. Схожу думку, до речі, за дивним збігом обставин публікує слідом і Мар'яна Безугла від «Слуги народу». Тут же безкомпромісно. Вона пише, що тільки Кличко і винен у тому, що Київ не захистили від обстрілів. Я далі зацитую. Мер де-факто власноруч вирішує, на які потреби захисту столиці перенаправляти кошти. Наприклад, можна було захистити хоч якось ТЕЦ, які перебувають у комунальній власності міста, так само з дронами-перехоплювачами, турелями, укриттями і ще багато чим. Для того, щоб ці питання на четвертий рік з'явилися в порядку денному, треба було добиватися відновлення засідання Ради оборони. Чому Кличко взагалі не проводив такі засідання? Усім погано, коли дронів не вистачає в мобільних групах, нікому від цього не краще, меру тим більше. Можна ж було б виділяти і хвалитися, зрештою, що виділяєш на перехоплювачі, виділяв, коли це ще не було трендом, якось так. А натомість ігнор. У чому логіка, пише Мар'яна Безугла. І от найбільш епічним моментом стала публікація начальника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, тобто ставленика Зеленського, який відповідає за оборону Києва саме по президентській вертикалі. Так ось, він звернувся до мера Києва Віталія Кличка, в них з ним, м'яко кажучи, напружені стосунки, звинувативши його в неправильному використанні міських коштів. Крім того, він закликав правоохоронні органи та Генеральний штаб провести повну ревізію того, що зроблено, а точніше не зроблено. Ну а тепер давайте розбиратися. Почнемо з того, що тут без сумніву центральна влада Зеленського виконує одразу два нехитрих завдання. Перше, дуже агресивно, я б сказав, скидає з себе відповідальність за захист від обстрілів Києва. Ну невже мер відповідає за те, щоб ППО збивала шахеди, а секретні об'єкти були надійно захищені? І тільки мер. До чого цей весь цирк? Ну а друге завдання – це політична боротьба і мрія Банкової змінити в Києві владу. На фоні чуток про можливі вибори вже наступного року офіс активно працює над тим, аби не провалити рейтинги Зеленського на місцях. І це для «Слуг народу» найбільш критичне питання насправді. Адже ще у 2020 році на місцевих виборах, попри шалений успіх і рейтинги самого Зеленського, слугам не вдається зайняти високі позиції на місцях. Той же Київ, я нагадаю, у місцевій раді має більшість депутатів саме з Європейської солідарності Порошенка і удару Віталія Кличка. Але ж є факти, про які Банкова забуває сказати.
У Києві існує спеціальний орган – це Рада оборони Києва, де центр та місцева влада разом з військовими спільно вирішують, як захищати столицю. До її складу входять і керівник КМВА, тобто людина, яка призначена відповідальною за захист Києва по лінії президента. Помітьте, що у Зеленського, до речі, до свого ставленика питань взагалі нуль. Тут офіс президента ніби як і не помічає свого кадра, коли піднімає такі питання. А от далі до складу цієї ради входять командувачі військових підрозділів, представники поліції, СБУ, інших силових структур та голови районних державних адміністрацій. Хто не знав, це ще один орган в Києві, 10 районів, 10 голів, які є ставлениками Зеленського. Особисто президент підписує кандидатів на посаду голів РДА у Києві. І ось лише одне із цих місць у цій Раді оборони посідає мер Києва Віталій Кличко. Погодьтеся, коло відповідальних осіб все-таки виглядає значно ширшим, аніж нам намагаються намалювати ось ці позитивні блогери, які лояльні до влади. І це ми поговоримо про Раду оборони Києва зараз, про одну із сторін лише, яка відповідає за відбиття атак. А існує ще ж суто військова лінія, тобто Генеральний штаб, повітряні сили і так далі. А також центральна влада, тобто Кабінет міністрів. Якщо до військових ми не маємо жодних питань поки, то от до Кабміну, Шмигаля і Свириденко насправді їх вистачає. Давайте трошки освіжимо пам'ять. Мустафа Найєм, так, той самий журналіст, який потім був депутатом від блоку Петра Порошенка, при президентові Зеленського очолив свого часу таке собі агентство з відновлення. Це окремий орган при Міністерстві інфраструктури зі своїм бюджетом. Урядова організація. Так ось, це агентство відповідало значною мірою за те, аби побудувати всі три рівні захисту для критичної інфраструктури. Але якщо пригадаєте, уся ця історія закінчилась неймовірним скандалом. Зокрема, там фігурувала Трипільська ТЕЦ у Київській області, по якій, будемо відверті, прилітало нормально так останні кілька років. Так ось Найєма в результаті звільнили і зробили не просто так, адже він неодноразово заявляв, що уряд Шмигаля не виділяє достатньо грошей для того, щоб агентство вчасно закінчило всі роботи із захисту. При цьому Найєм зауважив, що Трипільська ТЕЦ у Київській області – це ну дуже великий об'єкт. І, на його думку, захистити його повністю лише захисними інженерними спорудами без застосування відповідними засобами ППО просто неможливо. Що стосується третього рівня захисту, будівництво цих споруд недофінансоване, уточнює Найєм, а тому, якщо хочемо зберегти те, що лишилося, він казав минулого року, по-моєму, якщо не помиляюсь, це потрібно, щоб держава виділила на це кошти. Як ми знаємо, влада тоді вирішила проблему так, як знала і уміла. Найєма просто звільнили, щоб не муляв очі своїми заявами. Натомість відкрилася нова вакансія винного за провал в захисті Києва від обстрілів. І жодним чином ні Зеленський, ні його ставленики на цьому місці а вже ж опинитися не хочуть. І виглядає усе так, що президент України фактично відмовляється, як я вважаю, від відповідальності за свою команду, яка має забезпечити захист Києва. Інакше як ще пояснити комунікацію влади після обстрілів з українцями, яка зводиться до того, що усьому винен Кличко?
Мене особисто така відповідь не влаштовує, адже звинувачувати того ж мера Києва в тому, що він активний в питаннях оборони чи не активний, можемо ми з вами, українці і мешканці Києва зокрема. Але аж ніяк не команда Зеленського, яка має не просто розділяти відповідальність, але й визнавати свої провали і помилки, а не тикати пальцями у сусідів за столом у Раді оборони Києва, обираючи винних тільки через те, що, бачите, ви є політичними опонентами з Кличком. Ну і ще такий цікавий момент. Ми вже бачили влітку цього року, як Верховна Рада пощипала бюджет Києва на 8 мільярдів гривень, бо наші урядовці вже ж не змогли знайти коштів на непередбачувані витрати на центральному рівні цьогоріч. Слуги народу тоді ще казали, що забирають у столиці гроші на Укрзалізницю. Тобто при бажанні механізм, як вирішити питання без участі Кличка, навіть за гроші Києва, якщо сильно захотіти, є. Навіть окреме рішення в парламенті проголосували, як ми бачили. Було б бажання, як то кажуть. Напишіть у коментарях, яка інформація вразила вас найбільше. Якщо не хочете, не треба, поставте лайк цьому відео і натискайте на наступне відео, яке з'явилося на ваших екранах. Ось тут, там реально цікаво. До зустрічі!